Тематика Мінських домовленостей, очевидно, одна з найскладніших тем не лише з точки зору зовнішньополітичного становища України, її безпекового, але, що дуже важливо, з точки зору внутрішнього розвитку нашої держави. Складність ситуації полягає в тому, що Мінські домовленості є результатом компромісу, при якому, очевидно, були не дотримано законодавство України і не цілком враховувалися інтереси нашої держави. Треба нагадати передісторію виникнення. Мінські домовленості і ті документи, які підписувалися навіть не від імені України, а від імені учасників переговорної групи в Мінську президентом Кучмою в 2014 році, те, що підписувалося в лютому 2015 року, абсолютно очевидно не є міжнародним договором України з точки зору українського законодавства, оскільки при укладенні, підписанні цих документів не дотримувались закони України, закон про міжнародні договори, який дуже чітко встановлює процедуру, порядок уповноваження делегації, порядок підписання, укладення, погодження документу, погодження тексту. І, очевидно, те, що було підписано, є результатом, ну, от якогось такого ад-хок, тобто на ходу створеного компромісу, але зовсім не результат виконання процедури. Складність у тому, що при всій нелюбові або досвіду величезному українців не дотримуватися юридичних процедур, процедура укладення міжнародних договорів ніколи в Україні раніше не порушувалася. Вона завжди дотримувалась дуже чітко і лише після укладення договору відповідно до закону про міжнародні договори він може бути ратифікований Верховною Радою, отже затверджений парламентом, і після цього він набуває характер міжнародних зобов'язань України. Це перша серйозна проблема. Проблема полягає в тому, що ні українська влада не визнає цього і намагається вести політику, яка зводиться до необхідності виконання положень Мінських домовленостей, обходячи питання легітимності, легальності цього документу. А по-друге, проблема створена за рахунок достатньо недосконалого дипломатичного підходу або тактики. Україна впродовж тривалого періоду підкреслювала на міжнародній арені безальтернативність Мінських домовленостей. В результаті вони в тій чи іншій формі схвалені різними міжнародними організаціями і органами, в тому числі Великою Сімкою. І на сьогодні це є дуже сильним аргументом з боку, не лише з боку Росії, але перш за все з боку Сполучених Штатів Америки, Франції і Німеччини в тому, що не виконувати Мінські домовленості, як би вони не були укладені, на сьогодні не можна, оскільки це документ, який схвалений Великою Сімкою. Звичайно, для України проблема полягає в тому, що Велика Сімка ухвалює рішення не лише про обов'язковість чи необов'язковість Мінських домовленостей, але й про надання Україні достатньо вагомої фінансової підтримки.
Не просто вагомою, а життєво необхідною, без якої Україна на сьогодні не може вижити як самостійна незалежна держава або як суспільство. Через те цей аргумент стає ще більш важливим. Але як би до цього не ставилися іноземні дипломати, це не збільшує легітимність мінських домовленостей в очах українського суспільства. Найрізноманітніші соціологічні опитування, проведені весною цього року, в тому числі одне зроблене на замовлення нашої організації, свідчать, що понад 70% українців, це щонайменше, не підтримують мінські домовленості і категорично не підтримують ідею виконання Україною мінських домовленостей в односторонньому порядку, тобто без виконання всього того, що повинні виконати інші сторони. Хоча Росія себе такою не вважає, тим не менше українці очікують, що чи переконані, категорично переконані, це абсолютна більшість, від 73 до 80% вважають, що лише при безумовному припиненні вогню, при виведенні військ, обміну військовополоненими Україна може приступати до виконання політичної частини мінських домовленостей, які полягають у наданні особливих повноважень місцевому самоврядуванню на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей, ну і відповідно проведення виборів до органів місцевої влади. Отже, це перший великий спектр проблем. Те, що міжнародна дипломатія вважає потрібним і признаючи при цьому всі наші партнери, держави, які є дружніми до України, визнають, що Мінські домовленості є дуже недосконалим документом по суті. Але, тим не менше, вони вважають, що цей документ має бути виконаний, і з цим не згодна більшість в українському суспільстві, і найскладніше, що з цим не згодна активна меншість. Ті громадяни, які поклали на свої плечі всю відповідальність і весь тягар і революції, і війни, яка послідувала за нею. І, звичайно, з точки зору інтересів будь-якого політика, політичної групи, було би верхом необачності ігнорувати саме цю групу населення або не зважати на те, що понад 70% населення своєї країни вважають нікчемними, неправильними, некорисними, шкідливими мінські домовленості. Далі я щойно сказав про те, що навіть наші партнери, по суті, вважають мінські домовленості не найкращим варіантом, а точніше, достатньо поганим договором. Ну, до позитивних сторін прихильники мінських домовленостей, до позитивних сторін мінських домовленостей відносять те, що це єдиний документ, під яким є, ну, якась форма згоди Російської Федерації визнати свою відповідальність і свою участь у конфлікті. Звичайно, Більш прискіпливий аналіз свідчить про те, що ну, ця форма визнання своєї причетності до подій Російської Федерації аж ніяк поки що не допомагає нам завершити війну, припинити вогонь, відвести війська, обмінятися військовополоненими. Отже, ну, не настільки росіяни визнають свою участь і відповідальність за ці домовленості, як би нам хотілося. В той же час вони, звичайно, безумовно наполягають на тому, щоб Україна виконала повністю політичну частину, політичну складову мінських домовленостей. Тобто навіть цей аргумент, як на мене, виглядає достатньо ефемерним, ну, тим не менше, з цим погоджується і офіційна українська дипломатія. Росія підписалася під мінськими домовленостями, мовляв, тому ми повинні за них триматися як за панацею або за якусь можливість. Ну, власне кажучи, іншою позитивною стороною і, мабуть, останньою, частина іноземних країн дипломатії називає той факт, що вони все ж таки передбачають повернення території України. Тут нам наводять приклад достатньо сумнівної участі президента Франції Саркозі у врегулюванні конфлікту між Росією і Грузією. Коли Саркозі вдалося досягнути припинення вогню, припинення війни, тим не менше в документах, які опрацьовувалися французькою дипломатією, немає ні слова про повернення окупованих територій. І це, звичайно, ми знаємо, чим закінчилось Грузію. На сьогодні Грузія не має ніякої підтримки міжнародної у питанні повернення своїх територій. Іноземні дипломати вважають, що завдяки Мінських домовленостей Україна має, перш за все, якийсь план повернення територій Донецької і Луганської областей, звичайно, на жаль, без Криму, до свого складу, і це є другим позитивним елементом мінських домовленостей. В той же час всі визнають, що мінські домовленості мають величезну кількість негативних елементів. Ну, з моєї точки зору, той час, який пройшов від їх укладення, показує найбільшу проблему мінських домовленостей. Мені здається, що передачі під контроль України територій, ну, скажімо так, впродовж кількох днів, чи це пов'язано з виборами, чи іншим періодом, абсолютно неможливо, і це не відповідає усталеній в теорії міжнародних відносин, вирішення конфліктів, практиці врегулювання конфліктів. Тривалі, а наш конфлікт уже тривалий на Донбасі, тривалі конфлікти вимагають певний перехідний період з перехідними інституціями. Важко повірити, що ті, хто організовували життя так званих ЛНР, ДНР, в усіх аспектах, у фінансовому, культурному, ідеологічному, раптом впродовж ночі поміняють прапори ЛНР, ДНР і Росії, гімн Росії на гімн України, на українські прапори, а в школах зникнуть портрети Володимира Путіна і на лінійках говоритимуть про президента України. Тим більше, правди нікуди діти, убиті є з обох сторін і потрібен якийсь час для того, щоб ну, зняти принаймні якусь найбільшу психологічне навантаження, психологічну драму, дилему, пов'язану з тим, що люди стріляли один в одного, воювали один з одним. Для цього, звичайно, потрібен певний перехідний період, коли ситуація поступово нормалізуватиметься. Такого інструменту, як перехідний період, Мінські домовленості не передбачають. З моєї точки зору, це одна з найбільших проблем. Інша ситуація, про що говорять всі політики, ну, зокрема, які не належать до провладної більшості у парламенті і безпосередньо належать до уряду, про те, що умови повернення, і це до великої міри думка, яку я поділяю, умови повернення окупованих районів Донецької і Луганської областей до складу України є неприйнятними. Вони несуть загрозу для майбутнього нашої держави, оскільки лише кілька районів двох областей матимуть ті повноваження, яких не матимуть інші регіони в Україні. Хоча іноземні дипломати вважають, що тут Україна має безперечний пріоритет у пропонуванні своїх формулювань і якимось чином обігрувати, щоб зменшити ризик подібного розвитку ситуації, тим не менше, можливо, це реально з точки зору таких держав, гарно розвинених і упорядкованих, як США, Франція, Німеччина, але навряд чи Україна зможе легко і швидко обійти необхідність надати окремим районам Донецької і Луганської областей право брати участь у призначенні прокурорів, суддів, у формуванні загонів міліції, мовне самовизначення, розвиток поглиблених відносин з Російською Федерацією і так далі. Тобто це всі ті права, які, ну, перш за все, узаконюватимуть владу колишніх терористів як владу, офіційну легітимну владу, місцеву владу України чи регіональну владу, і створюватимуть анклав, який впливатиме на майбутню долю України, оскільки Росія, звичайно, через ці інструменти, місцеву владу, яку вона контролюватиме, через місцеву міліцію, яка швидше за все буде тими ж самими бойовиками, які сьогодні воюють проти нас, фактично матиме інструмент дестабілізації ситуації в Україні, якщо їй не подобатимуться, наприклад, рішення про інтеграцію з Європейським Союзом чи з НАТО, або будь-які інші рішення, які, ну, як вважає Росія, йтимуть в розріз з її інтересами. І це величезна проблема. Інша проблема мінських домовленостей пов'язана з необхідністю прийняти території на російських умовах, ну, фактично впродовж кількох днів ночей, пов'язана з відсутністю України коштів на це. Україна не відкладала ці роки кошти на утримання Донецької і Луганської областей. Навіть якщо, і про це треба говорити окремо, вибори в Донецькій і Луганській областях стануть реальністю, і Україна повернеться де юре на ці території, давайте пригадаємо, як було в Криму, як було на Донбасі під час початку війни. Дуже багато людей мали проросійські настрої не через якусь ідеологічну заангажованість і близькість до ідеї русского міра, православ'я чи ще чогось, на чому спекулює Росія, а тому, що вони очікували більше порядку і очікували кращих фінансових умов. І, звичайно, повернення України на ці території означатиме, що тепер сподівання на краще життя будуть пов'язані з Україною. Чи готова Україна забезпечити краще життя, фінансове, матеріальне, на тих територіях? Тим більше, якщо ми говоримо про необхідність повернення, так як це говорить президент України, інші дипломати іноземні, повернення до кінця цього року Донецької, Луганської, окупованих районів Донецької і Луганської областей до складу України. Ну, виникає питання, звідки Україна візьме ці гроші, як вона розпорядиться ними, хто нам допоможе. Відповіді на ці питання, звичайно, немає, але давайте згадаємо, що Україна провела потрібну, але болючу енергетичну реформу, яка тоді, коли люди отримуватимуть найбільші рахунки наприкінці цього року, очевидно, викличе велике соціально-економічне невдоволення нарешті України і, зрештою, стане великим сюрпризом для звільнених територій необхідність платити в рази більше за ті самі послуги, які вони мали дешевше від так званої влади ЛНР, ДНР, а по факту від Росії. Це викличе величезні проблеми на окупованих територіях і може підірвати соціально-економічну стабільність, ну, якою б хиткою вона не була, вона стане ще, ще гірше. Ну і, звичайно, непопулярність мінських домовленостей в Україні поруч із можливими наслідками тих реформ болючих, які проводить Україна, які є необхідними, але за які доведеться ще платити. Якщо ми порівняємо з хронологічними рамками, як іноземна українська дипломатія бачить врегулювання мінських чи виконання мінських домовленостей, то хронологія виглядає таким чином. На початку літа цього року санкції міжнародні проти Росії через війну на сході України, очевидно, будуть продовжені. І від України очікуватимуться певні кроки, ну, такі як, скажімо, прийняття закону про вибори, інших законів в рамках мінських домовленостей до кінця, скажімо, до грудня поточного року. Це якраз співпаде з тим періодом, коли нам доведеться отримати нові рахунки за електроенергію. І знову ж таки, це може дестабілізувати ситуацію. Ще раз підкреслюю, більше 70% населення України абсолютно чітко не згодні з мінськими домовленостями, і будь-яка спроба їх реалізувати через український парламент викличе величезне невдоволення і заворушення. Таким чином, мінські домовленості і концептуально, і з точки зору внутрішньої політики, і зовнішньої політики становлять для України дилему, становлять величезну проблему, відповіді на яку ми сьогодні не маємо. Не виконати ці домовленості на сьогодні через вкрай невдалу політику дипломатії ми не можемо. А якщо ми їх виконаємо, очевидно, наслідки будуть ще гіршими.